Юридична клініка надає безкоштовну правову допомогу вразливим верствам населення. Допомогу надають студенти 4 та 5 курсів під наглядом юристів. Приймає клініка до 500 осіб в рік. Головними питаннями, з якими звертаються люди – сімейні, земельні, соціальні. Моріс у другий же день перебування у клініці проявив себе як цілеспрямований студент.
Він намагався слухати, вникати в проблеми клієнтів, йому перекладали суть проблеми, і він також пробував проникнутися тією роботою, яка здійснюється безпосередньо в юридичній клініці. Тому видно було цілеспрямованість студента.
Паралельно із практикою студент працює над науковою роботою. В ній порівнює системи безоплатної правової допомоги в Україні та Австрії.
Моріц у нас вивчає систему безоплатної правової допомоги, порівнює безпосередньо цю систему, яка є в Україні, з тією, яка є в Австрії. В зв'язку з цим ми йому повністю показали роботу юридичної клініки, специфіку прийому громадян, які категорії ми приймаємо, а також познайомили його з державною системою надання безоплатної правової допомоги.
Програма Моріса досить насичена. До прикладу, у п'ятницю студенти юридичного факультету проведуть сплановане судове засідання. Морісу відведена окрема роль.
Для Моріца відведена окрема роль. Моріц буде позивачем, буде розривати шлюб. Можливо, на практиці показати, як влаштована судова система України.
Також ми поцікавилися у Моріса, що він думає про нинішню ситуацію в Україні.
I was very shocked about this situation, that this is possible in nowadays,
Я дуже засмучений такою ситуацією та певною мірою шокований, тому що я не усвідомлюю, як може таке відбуватися в наші дні.
especially about the occupation of Crimea.
Частково мені це нагадує події Другої світової війни. Я взагалі не думав, що таке може повторитись.
It remembered me to some very awful time, the Second World War.
Студент пробуде в Україні до 15 квітня. У вільний час від практики його знайомлять з культурою та традиціями. На Великодні свята планують поїздку до Львову.